Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ділюсь рецептом улюбленого печива моїй сім'ї. Це пісочне, хрумке і в той же час ніжне ароматне горіхове печиво, для приготування якого мені знадобиться триста грам борошна, сто шістдесят п'ять грам м'якого масла, сто вісімдесят грам смажених горіхів, я використовую арахіс, але можуть бути будь-які горіхи, сто сорок грам цукру, одне яйце кімнатної температури, пів чайної ложки розпушувача, одну четверту частину чайної ложки соди і одну четверту частину чайної ложки солі. До просіяного борошна додаю соду, сіль і розпушувач і перемішую. Смажений арахіс подрібнюю в не дуже дрібну крихту за допомогою блендера. Арахіс я купляю сирий і обсмажую його в духовці при температурі сто вісімдесят градусів десять-дванадцять хвилин. М'яке масло з'єднюю з цукром і збиваю міксером три-п'ять хвилин до пишності. Додаю яйце кімнатної температури і збиваю ще дві-три хвилини. До збитої масляно-яєчної суміші додаю борошно і горіхи і змішую на невеликих обертах міксера, щоб всі продукти об'єдналися і утворилась ось така крихта. Тоді руками, недовго вимішуючи, збираю тісто в грудку. Відразу формую печиво. Набираю столову ложку без гірки тіста, формую кульку і притискаю її, щоб товщина печива була орієнтовно один сантиметр. Викладаю на деко, застелене пергаментним папером, на невеликій відстані одне від одного. За допомогою звичайної виделки наношу малюнок. Випікаю в розігрітій до ста дев'яноста градусів духовці п'ятнадцять-сімнадцять хвилин до золотистого кольору. Готове печиво перекладаю на решітку, щоб печиво охолодилось і можна смакувати. Виходить воно хрумке з насиченим арахісовим смаком і ароматом. Відірватись просто неможливо. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.